Коломийським студентам показали, як рятувати людину, яка провалилася під кригу. Із цього приводу на міському озері організували навчання. Місцеві пожежники та фахівці рятувально-водолазної станції продемонстрували три методи порятунку та надання першої медичної допомоги.
Нестабільні температурні показники призводять до ламкості льоду на водних об'єктах. Коломия має озеро у самому центрі, має місто і гірську примхливу річку. Тут зазвичай багато відпочивальників, рибалок або й звичайних перехожих, які скорочують шлях додому по кризі. Це завжди небезпечно. А на Пруті через перепади вже утворився й другий лід, розповідає Дмитро Бурак, начальник водолазної станції. Тому радить дотримуватися важливих правил.
Катки. Всі йдуть на каток. Каток, щоб товщина льоду повинна бути двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Щоб один пішохід міг перейти, це п'ять-сім сантиметрів, ну вже до десяти це таке. І лід повинен бути, ну, з темно-синього, темно-зеленого кольору, значить він тоді міцний. Не переходити там, де є очерет, де вмерзлі корчі, біля шлюзів, Прут, особливо річка наша, люба річка, вона підмиває. От тому і небезпека. Небезпека ще там, де є багато снігу, тому що сніг тає, він зберігає теж тепло, звідти вода ж плюсова температура, теж можна провалитися.
Саме тому надзвичайники, пожежники та фахівці рятувально-водолазної станції організовують такі практичні заняття.
Рятування утопаючого за допомогою кінця Олександрова, рятувального кола, а також за допомогою пристрою Соломенка. Я би хотів застерегти всіх у теплу пору року не виходити на льот, тому що льот крихкий.
Важливо знати, як надавати першу допомогу після порятунку.
Коли людину витягнули з води, бажано його зразу роздіти, витерти гарно, розтерти полотенцем до суху і в теплу суху одежу, якщо, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, то може є автомобіль, це саме в автомобіль. Якщо ні, десь може є близько якісь приміщення, ну, хати, значить зразу цю, самому добігти, чи якщо даємо допомогу, доставити його туди. І що ще можна добре? Тепла ванна і теплий душ. Не гаряче, а тепле.
Цього разу студентам трьох навчальних закладів міста показали три основні методи порятунку. На озері була присутня молодь політехнічного коледжу та права і бізнесу, а також вищого професійно-технічного училища номер сімнадцять. Студенти розповідають, що небезпечні ситуації на воді їх оминули, але багато не вміють плавати, тому такі заняття для них потрібні. Адже водну стихію люблять і влітку, і взимку.
На коньках любимо кататися, а ще більше на озері. Температура міняється, тепло стається і лід починає танути.
На такі теми зі студентами говорять і викладачі. Кажуть, для цього є спеціальні уроки.
Вважаю, що такі навчання необхідно проводити е, кожного року, тому що ось наше озеро міське, воно розміщене в такому районі, де є багато навчальних закладів, і часто е, учні, студенти можуть переходити по льду. І для того, щоб попередити нещасний випадок, необхідно знати е, правила і дотримуватися їх важливо.
Діти більше будуть бачити в реальних обставинах і побачать, як працюють рятувальники, то дуже потрібно для дітей, для їх загального розвитку потрібно.
Фахівець водолазної станції застерігає про небезпеку і рибалок. Саме вони теж є у групі ризику.
Коли йдете на лід, бажано, щоб ваш груз, ну, спорядження, щоб ви тримали, якщо на однім плечі, щоб можна в будь-який момент скинути його. Ну і ще що, якщо йдете, перевірте, щоб чи жінка вам поставила в ваше спорядження десять, ну, двадцять метрів капронового шнурка, щоб можна чи себе врятувати, чи, чи дати, дати допомогу <laughs> товаришу.
А ще, ступивши на кригу, варто подивитися, чи утворюються під ногами тріщинки і які вони. Якщо довкола сліду утворилися колові тріщини, то варто відкинути й думку про перехід. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події ен те ка.